З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, це народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, добрий вам вечір. Доброго вечора. Добрий вечір, вітаю. Студія. Міжнародна співпраця. Дуже багато вирішує зараз, особливо в час великої війни, тому що ми отримуємо допомогу як грошову, так і допомогу тим арсеналом зброї, завдяки якій ми можемо відбивати росіян. Тому маю до вас перше питання в контексті міжнародної співпраці, які б події найважливіші ви могли виділити саме в дипломатичній місії цього року, те, що нам вдалося, і те, над чим ми вдало попрацювали. Однозначно, я думаю, тут погодяться всі, всі українці. Це звичайно рішення Європейської ради про початок, такий довгоочікуваний початок е, перемовин е, про вступ України до Європейського Союзу. Дуже символічно, що на 10-ту річницю революції гідності або Євромайдану, е, європейський союз, лідери Європейського союзу, ухвалюють це рішення, і Україна від моменту отримання статусу кандидата. До початку перемовин дуже динамічно, менше ніж за півтора року, прийняла сім обов'язкових рекомендацій. Верховна Рада України, президент підписав. І, власне, ми маємо сьогодні це рішення. Ми очікуємо рамку від Єврокомісії і на сутому році починаємо перемовини. Це дуже дуже важливо. Це історичний наш шлях. Друге, це саміт у Вільнюсі, Саміт НАТО, де, власне, ми зробили, я вважаю, значний крок в сторону альянсу, починаючи від того, що ми відійшли від ПДЧ, яке може тривати не тривати визначений час, до конкретних національних річних програм, конкретний пакет реформ, який затверджується і був затверджений. Цього року на зустрічі міністрів закордонних справ НАТО і Україна е, дуже буде динамічно, так само, як і з європейською інтеграцією, виконувати е, ти, ти, той набір реформ, які дозволить нам е, бути е, в НАТО. Ну і звичайно, е, це е, рішення G7 та України та вже ряд країн, які долучилися про гарантії безпеки для нашої держави. Це колосальна. Робота особисто президента його команди Андрія Ярмака і сьогодні пропрацьовується з кожною країною і G7, і іншими, які приєдналися про гарантії безпеки для України, поки ми не стали членами альянсу. Ну і звичайно, це зусилля над роботою імплементації формули миру, над майбутнім глобальним самітом миру. І дійсно, якщо початок року цього, який закінчується, ми бачили пропозиції від Китаю, Індонезії, Бразилії країн Африки, навіть приїздили група президентів і в Україну в Росії пропонували якісь свої формати, нав'язували нам компроміси. Якісь своє бачення, то сьогодні чітко ми бачимо майже 100 країн світу однозначно вже сьогодні підтримують українську формулу миру. Це велика робота, великі зусилля. І я переконаний, що в наступному році відбудеться глобальний саміт, і Більше того, ті безпекові виклики, які сьогодні ми спостерігаємо на Близькому сході, на Балканах, Південній Америці, вони тільки підкреслюють необхідність глобального саміту миру. Тому я би виокремив саме ці три такі речі, як великі дипломатичні результати сьогодні України по підсумкам цього року. Пане Арсені, от торкнулися підбиваючи підсумки фактично 23-го року, вже е, певних планів у спрямуваннях української дипломатії на рік наступний. Ви згадали про те, що очікується якраз організація глобального саміту миру? Можемо ще згадати, що відбуватимуться президентські вибори у Сполучених Штатах? Це для України дуже важливо. Також ми очікуємо Вашингтонського саміту НАТО. Е, скажіть, будь ласка, оці всі події, якими буде позначений 24-й рік, наскільки вони на вашу думку. Або їхні рішення можуть опинитися на користь Україні. Наскільки у нас великі для цього є підстави. Акцент на американських виборах в нашому суспільстві не тільки в нашому. Але американськими виборами не все вирішується. В тому питанні, що в наступному році понад 80 держав, і це приблизно з населенням 4. Мільярди людей відбудуться вибори по всьому світу, починаючи з сполучених штатів, за якими слідкують в усіх куточках, і закінчуючи багатьма багатьма країнами, в тому числі глобального півдня і в цьому році нам дійсно вдалося багато саме розпочати і перезавантажити і розпочати багато в чому з глобальним Півднем роботу. І зустріч радників з національної безпеки зовнішньої політики в Джиді дала фактично поштовх. В цьому це стосується і, до речі, і Африки, де ми відкриваємо нові посольства. В Вгані було відкрито ще загалом 10 нових посольств. Це потужні візи президента в Південну Америку, саме в Аргентину, і ряд ще зустрічей із лідерами Південної Америки. І ми побачили наприклад, і Хав'єра Мілея, президента Аргентини, як важливо дійсно лідерство того чи іншого очільника держави, і сьогодні це дає нам можливість провести в наступному році довгоочікуваний саміт Україна, Південна Америка. Тому багато виборів не треба забувати про. Європа європейський континент, європейський союз наступному році вибори до Європарламенту, і до кінця року буде сформована нова Європейська комісія. Тому важливо, що при цій європейській комісії на додаткові чотири рекомендації ми до березня маємо виконати. Це рамка, про яку я сказав переговорна рамка, яку європейська комісія підготувала. Я сподіваюся, що після березневого чергового, скажімо так. Чергових результатів моніторингу виконання України зобов'язань, реформ Єврорада затвердить і ми розпочнемо ці перемовини. Тому рік буде не а, простий. Цей рік був важкий, але з вагомими я про не сказав результатами на зовнішній арені. Я переконаний, що наступний рік і глобальний саміт миру, про який я сказав, і формати України у співпраці. З групою держав співпраці з континентами з потужними міжнародними політичними блоками, Я думаю, що тільки буде нарощуватися, розвиватися. Тому те, що сьогодні ми маємо фактично вже близько ста країн, які підтримують форму миру, це ж впливає на дуже багато речей, починаючи від трибуналу. Над Росією міжнародного спеціального, ми очікуємо річних генасамблеї. закінчуючи зброєю і іншими речами, санкціями, нещодавно був прийнятий 12-й санкційний пакет. Це все комплекс великий пов'язаний між собою. Тому кожна країна і велика і маленька важлива сьогодні для нас, тому що починаючи з ООН, як я вже значив багато різноманітних блоків, країна. Має дуже часто право вето, право голосу, і це дякую. важлива робота з кожною країною. Пане Арсенію, Дуже дякуємо вам. Арсеній Пушкаренко був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Дякую.